Люди бояться монстрів. І в той же час самі весь час на них полюють. Ох, жодного спокою. Вирішено. Монстри їдуть на канікули. На відпочинок лише разом, як справжні друзі. Попереду приємна подорож і море яскравих вражень. Ще пак, 150 років у монстрів не було канікул. Вовчицю посадили біля вікна. Нехай насолодиться вітерцем. Цього вимагає вовча сторона її натури. А ось велетню Франкенштейну місця в салоні не вистачило. Однак йому й так добре, аби частини тіла не розгубив по дорозі. А за кермом горгона, зухвала гонщиця. Правила дорожнього руху не для неї. А вампір намагається вибрати маршрут вздовж тінистих вуличок. Із сонцем у нього складні стосунки. Що робитимуть монстри на канікулах? Вампір віддає перевагу відпочинку на самоті. В меню пляжних кафе завжди вибирає щось схоже на кров. Наївний, тут таке не подають. Але й томатний сік підійде. Вампір – суцільна елегантність. Щоправда, штани довелося тимчасово замінити на шорти. Все ж таки на відпочинку, а не при виконанні своїх кровожерливих обов'язків. Яка апетитна дівчина хоче з ним познайомитися? Ой, матінко рідна, канікули, звісно, та звички колишні. Вампір все пробує на смак, навіть гарних дівчат. А ось погрітися на сонечку в нього навряд чи вийде. Ауч! Пече так, що й спалахнути недовго. Але в вампіра є один лайфхак. Сомбреро та плащ перетворюються на міні-намет. Захищає від сонця краще за захисний крем. Чудово! О ні, знову ця дівчина. Здається, вона переплутала курінь для вампірів з кабінкою для перевдягання. Ні, ні, не заходь. Там таке. Ну й де тут гачки для одягу? Які гачки? Тут тільки вампірські ікла. А! Схоже, бідолаху ще довго мучитимуть жахіття. Вовчиця не з сором'язливих. Людське обличчя перевертню набридло. Час бути собою. Подумаєш, вушка й волохаті лапи. Зате вискал який доброзичливий. Вона готова добре попустувати на цьому пляжі. Однак знайомство з перевертнем може по-справжньому шокувати. Як Томаса, наприклад. До такого знайомства життя його не готувало, але вовк не вміє інакше. Спочатку обнюхати з усіх боків, а потім сказати привіт. Ого, з усіх-усіх боків. Дуже ніяково. Томас вважає за краще втекти від нової знайомої. Проте все марно, вовчиця знайде його за слідами.
А в горгони явні проблеми. Здається, щось загубила. Перерила вже весь пісок. Може, коштовну каблучку? А, ось у чому річ. Горгона збирає своїх змійок. За ними не встежити. Текли із зачіски. А, відвідувачі пляжу не в захваті. Проте горгону це мало хвилює. Вона вирішила отримати по максимуму з цих канікул. Горгона не звикла відмовляти собі в задоволеннях. Захотіла морозиво, вона його отримає. Всього й треба ще уважно поглянути на співрозмовника. Ну ось, дівчина перетворилася на кам'яну статую, а статуям, як відомо, десерти не потрібні. Добре, звісно, але зовсім нікуди сісти. Однак горгона може зробити зручну лавочку просто з повітря. Ну, майже з повітря. Ця кандидатура цілком підійде. Ну ось, зовсім інша річ. Тільки спекотно трохи. Добродію, а ви мені не допоможете. Які у вас чудові очі. Готово! Цей бідолаха тепер буде стійкою для парасольки. Чудово влаштувалася. А ось із фліртом у горгони справи кепські. Який симпатичний хлопець. Він не встоїть перед її зміїною чарівністю. І чому ви тут зовсім один? Трясця, недобре вийшло. Забула про свій карколомний погляд. Ні, застиглий у камені кавалер їй не потрібний. А в Франкенштейна відпочинок якось одразу не склався. Одна рука вже відвалилася, а ось і інша не витримала. Місія нездійсненна. Візьми себе в руки, Франкенштейне. Тобі треба якось зібратися. Тільки вовчиці вдається знаходити втрачені кінцівки Франкенштейна. Ось і зараз вона радіє, як цуценя, відшукала руку свого друга. Однак брутальний Франкенштейн не має наміру ділитися частинкою себе. Така рука потрібна самому. Але як встояти перед цим поглядом? Ну, гаразд, гайда пограємося. Хоч зап'ястя лишилося. Який набридливий вовк. До вечора тепер не відчепиться.
Яке чудове місце для післяобіднього сну. Можна згорнутися бубликом і відпочити. Вовчиця охоронятиме свою територію. Отже, відпочивальникам краще триматися подалі. Все правильно, йди геть, Томасе. З перевертнями краще не зв'язуватися. Вампіра та Франкенштейна спортивна п'ятихвилинка. Однак грати з ними у волейбол не дуже цікаво. Легкий удар м'ячика, і велетень уже повалений. О, ні, всю решту гри він шукатиме в піску свою голову. А вампір через сонце не може залишити своє сховище. Що ж, до олімпійської збірної ці хлопці точно не дотягують. Горгона не поспішає в воду. Не дуже то й зручно плавати з окулярами на очах. А без них весь пляж перетвориться на музей статуй, та й змійки розпливуться. А вовчиця любить поплескатися. І вона будь-кого вмовить повеселитися. Ну, чи змусить. Франкенштейн на дно, звісно, не піде, але пришиті поспіхом кінцівки якось сковують рухи. А вампір на водні процедури лише з парасолькою. Зате з пірнаннями жодних проблем. Навіть дихання не потрібно затримувати. Вампіру взагалі дихати не потрібно. Він зав'язав із цим багато століть тому. І кого тільки не запрошують на відкриті вечірки. Навіть наших монстрів покликали. Супер! Буде маскарад. Отже, з приводу вбрання можна не перейматися. Це буде весело. Вперед! Вечірка в розпалі. Всі в костюмах, як і належить маскарадам. Однак чому такі недовірливі погляди? Здається, присутні не оцінили костюми монстрів. Кажуть, що зовсім не схоже. Ох, а ось із Горгоною краще не сваритися. Вона подивиться так пронизливо, що кожен на камінь перетвориться. Ну що, жалюгідні подоби монстрів, як вам такий поворот? Кілька секунд, і наші монстри стають королями вечірки. Ось тепер можна повеселитися від душі. І неодмінно кілька гарних світлин із канікул, щоб похвалитися перед друзями в інстаграмі. Так, монстри теж сидять у соцмережах. Станемо ось тут. Та в кадр усі не вміщаються.
Втім, з руки Франкенштейна вийде чудова селфі-палиця. Можна розпочинати фотосесію. Нумо всі разом. Монстри! Сподобалося, як монстри відпочивають на канікулах? А як гадаєш, якого персонажу не вистачає на цьому відпочинку? Напиши нам про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб першим побачити продовження цієї історії на каналі Трум Трум Вау.